Багаторічне царювання династії Асадів у Сирії, які правили країною залізною рукою ще з 1971 року, добігло кінця. Башар Асад, який назавжди залишиться в пам'яті як тиран, який жорстоко придушив мирні протести, що призвело до громадянської війни, дивом вислизнув із рук повстанців і знайшов притулок у Росії. Що принесе Україні падіння режиму Башара Асада, докладніше далі. Військове втручання Росії в Сирію у 15-му році змінило хід громадянської війни в країні та дозволило Башару Асаду залишитися при владі, нагадує Радіо Свобода. Сирійська кампанія Москви почалася через рік після її вторгнення на український Донбас і окупації Криму. Для Кремля і Сирія, і Україна стали способом кинути виклик Сполученим Штатам, НАТО та Заходу в цілому. Завдяки цьому вплив Росії розширювався від Середземномор'я до Африки та Латинської Америки. Але після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому 22-го року Сирія стала надзвичайно затратним активом для Москви. Водночас вести військові кампанії на двох фронтах виявилося проблемою для Кремля. На думку експертів, Росія просто не має в своєму розпорядженні такої ж вогневої потужності, щоб захистити свої активи у Сирії. 3 роки виснажливої війни не пройшли для Путіна даром. Але що це означатиме для України? Так, видання The Telegraph припускає, що після втечі Асада Росія втратить свою єдину базу російського флоту на Середземному морі, яка розташована в портовому місті Тартус. Власне, росіяни вже її втратили. Повстанці зранку 9 грудня взяли Тартус, і Москва почала потрохи виводити свій флот. Ще вчора з Тартуса до Середземного моря вийшли фрегат «Адмірал Григорович» та вантажне судно «Інженер Трубін». Така ситуація може спонукати Москву відновити доступ до Середземного моря через Босфор, закритий для російського флоту через війну в Україні, вважає військовий оглядач видання Девід Акс. Таким чином, втрата бази у Тартусі може поставити Кремль перед вибором: продовжувати воювати в Україні і втратити вплив у Середземноморському регіоні, або миритися з Україною і розблокувати турецькі протоки для свого флоту. А Туреччина, нагадують експерти, у цьому конфлікті якраз не на російському боці, тому що підтримує опозиційні сирійські сили. Але існує і протилежна точка зору. Нібито шок від швидкого краху режиму Асада може вплинути на перспективу миру в Україні таким чином, що міцніше посилить безкомпромісну позицію Путіна. Війна в Україні коштувала російському диктатору Сирії, зазначають експерти. Тож тепер він буде менш схильний демонструвати гнучкість. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.